Очень крепко.
Кінець лютого, початок березня.
Я очень надеюсь, что это наши русские.
Харків, Харківщина.
Россию ненавижу просто.
Повномасштабне вторгнення паралізує обласний центр і регіон.
Ну, в результате ракета вошла как раз в угол дома, в их квартиру.
Мы не успели, мы уже собрались, я хотели одеть пальто, и я только стала выходить, и взрывная волна прямо на меня. И все это обрушилось.
До лікарні невідкладної допомоги щодня привозять десятки людей, поранених внаслідок обстрілів житлових кварталів. У місті стабільно працюють тільки швидка, поліція, комунальні та екстрені служби. Містяни ховаються від ворожих обстрілів у метро та підвалах.
Была такая напряженка, что прямо над ухом летали. Даже слышали, как они падали, и мы прятались в подвал от них.
У перервах між обстрілами люди виходять з укриттів, щоб купити хоч якісь продукти та найнеобхідніші ліки. У пошуках працюючих магазинів проходять квартали, вистоюють багатогодинні черги із ризиком, що будь-якої миті може прилетіти.
Вийшов, короче, в А Т Б. Постояв в очереди, короче. Ну, сказать, що нічого не сказати.
Північні, північно-східні райони Харкова, околиці, віддалені від центру, стають фактично відрізаними від решти міста.
Волонтери також не мали доступу до Салтовки, тому що волонтери – це цивільні особи, люди. Поліцейські їздили адресно, роздавали людям їжу, воду, просто роздавали.
Північна Салтівка. Через щільні обстріли сюди складно діставатися як волонтерам, так і міським соціальним службам. У районі немає світла та води, перебої зі зв'язком, магазини закриті.
Бегаем, ищем в классе, тут стоим, там в чудо ходим, рынок выручает.
Порожні вулиці та розбиті вітрини, затримані мародери та черги біля супермаркетів.
Очереди очень большие. Простоять вот сколько они работают, там до часу, до трех и вообще ничего не купить.
Поштові відділення перетворюються на пункти видачі гуманітарки. Громадський транспорт зупинений, більшість магазинів і аптек зачинені. На полицях обмаль товарів. Порожніють і заправки, пальне теж на певний час стає дефіцитним. Перед мікрофоном Вікторія Черникова-Берездецька. Це подкаст «Пошрамований». Про Харків, який завмер під ворожими ударами, але швидко спіймав ритм війни та навчився у ньому жити. Про харків'ян, які вивели місто з заціпеніння та допомогли вистояти в перші дні повномасштабного вторгнення. Згадуємо атмосферу і події тих днів у нашому пошрамованому Харкові. Епізод четвертий. Зупинене місто.
Я боюсь, я не знаю, что делать. У нас так бахкает, трясется в аптеке все.
Студентку-фармацевтку Ганну Косик війна застала на робочому місці. Дівчина працювала в нічну зміну. Попри сильні обстріли, Ганна разом із колегами залишилась в аптеці та продовжила обслуговувати покупців. Більше працювати було нікому.
двадцять четвертого лютого, коли вранці ми почали обдзвонювати всіх своїх, багато хто казав, що ми не можемо вийти, нам страшно, ми хочемо залишитися вдома.
Того ранку завідувачка аптеки Неяра Муратгазієва буквально вмовляла фармацевтів вийти на роботу.
Ми розуміли, що людям потрібні ліки. Люди скупляли все, що бачили в аптеці.
Так само люди скуповували все, що бачили, в супермаркетах і продуктових магазинах. Полиці з крупами, макаронами, консервами спорожніли за лічені години. Повсюди ажіотаж і довгі черги. Міський голова Ігор Терехов у відеозверненні намагається заспокоїти містян.
Вопросы обеспечения продовольствием. Могу вам сказать, что я обратился абсолютно ко всем супермаркетам, и в той или иной степени супермаркеты работают. Да, мы имеем сложность сегодня с людьми, которые работают на кассах кассирами, потому что многие из них в области работают у нас, и никто не может сейчас доехать в город Харьков.
Харків зупиняється. Буквально. Потяги в метро не їздять з двадцять четвертого лютого, а з двадцять сьомого перестає ходити наземний громадський транспорт. Через обстріли виводити на маршрути тролейбуси, трамваї та автобуси було надто небезпечно.
Опять начала стрельба.
Не чекайте на зупинках, попередила мерія містян.
Какая сирена тебе нужна уже, взрывы? Лупят, что-то конкретно лупят.
З цього моменту єдиний вид транспорту в Харкові – автомобільний. Світлофори перестають працювати. Хтось користується ситуацією, щоб заробити. Розцінки деяких таксистів злетіли в рази, а хтось – щоб допомогти іншим.
Сейчас медикаменты едем перевозить.
Медикаменты перевозить?
Да.
По какому адресу?
Вот я тебе писал.
Харків'янка Олена Леженіна разом із сином та чоловіком на своєму авто безкоштовно розвозить містом продукти та ліки.
Мы не можем сидеть дома. Я взяла автомат и поехала воевать сама, честно. Сын выставил объявление в Телеграме. Есть машина, заправленная полностью дизелем. Кому нужна помощь, обращайтесь. Много звонков на самом деле, реально очень много. Очень многим военным частям отвезли продукты.
Главное, солдаты держат.
Очень много передали печенья, консервации, воду, сигареты, носки, домашнюю консервацию, очень много всего. Мы сегодня решили, наши сами дома переживают, сидите дома. Я говорю, я не могу. Вот сейчас поступила информация, Большая Даниловка, дом престарелых, нет воды и еды.
Зупинка транспорту обірвала багато логістичних ланцюгів, і місто поспіхом намагається вибудувати нові. Місцеві пабліки у соцмережах створюють інтерактивні мапи та позначають найближчі працюючі магазини, заправки, аптеки.
Помогите, пожалуйста. Мы на Наталье Ужвий. У нас заканчивается корм для собаки. Подскажите, кто знает, где на Северной Салтовке работает зоомагазин или кто сможет купить и отправить на такси. Естественно, я оплачу. Спасибо, кто отзовется.
Публікують прохання людей про допомогу.
Я працюю в комунальному закладі Харківський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Хто може допомогти дітям питною водою та печивом і цукерками, в нас сорок діточок.
Нужна помощь. Ребенку три недели на искусственное вскармливание, заканчивается смесь. Может, у кого-то есть лишнее или могут поделиться. Пригород, С М Т Рогань. У нас нет света, сеть работает тоже с перебоем. Аня.
Вулиці міста безлюдні. Більшість харків'ян сидять вдома або в укриттях, намагаючись зрозуміти, як діяти – їхати, лишатися, ховатися. По Харкову сотні крамниць, кіосків, кафе залишені без нагляду.
Мародеров взяли вот на Салтовке возле посадки.
Для декого спокуса виявилась надто високою. За перший місяць вторгнення поліція затримала за мародерство понад півсотні містян.
А что ты только что разбил?
Это, это они разбили, понял?
Кто, кто, кто?
Вон, мародеры, понял?
Втім, багато магазинів з розбитими вибухами вітринами ніхто не чіпає, а місцеві жителі самостійно стежать за порядком та затримують тих, хто хоче незаконно нажитися на чужому. Обстріли Харкова не вщухають.
Утро начинается.
Росіяни б'ють по місту з авіації, ствольної артилерії, запускають ракети. Тільки за перші п'ять днів вторгнення від ворожих атак зазнали руйнувань майже сто будинків. Мер Ігор Терехов просить людей спускатись в метро.
Там готовы вас принять. Мы подвозим пищу в метрополитен, подвозим продукты, подвозим медикаменты.
На платформах підземки острівками облаштовані спальні місця. Сім'ї з маленькими дітьми живуть у вагонах. Там тепліше, каже харків'янка Оксана.
Позамерзали он до почки, бачите, гріємо, всі хворіємо. Дитина спить, і тут нас троє взрослих. Нас тут кормлять.
Самотнім літнім людям, хто не може спуститись у метро та вийти з помешкань, допомагають соцслужби.
Тоді ж проблеми були з транспортом, з тим, щоб добиратися до роботи. І ми перейшли на такий територіальний принцип, щоб працювати в тих територіальних центрах, куди можна пішки добратися.
Близько сорока відсотків соціальних працівників виїхали з міста, але ті, які залишилися, змогли налагодити роботу територіальних центрів, розповідає заступниця Харківського міського голови з гуманітарних питань Світлана Горбунова-Рубан.
Соцслужби взяли під опіку і тих людей, чиї сім'ї виїхали з Харкова, залишивши їх самих, зазначає Горбунова-Рубан.
Ми обстежили ті дома, які нам були доступні, і ми з тих домів винесли людей, які потребували термінового лікування. Працювали зі швидкою, оформили велику кількість людей у наші дома-інтернати для престарілих людей. І людей жалко було, і були такі ситуації, коли вулиця обстрілюється, і ми не можемо забрати померлу людину. І ми не можемо пройти, щоб надати допомогу.
третього березня ворожа армія вкотре жорстоко обстріляла Салтівку. Зруйновані житлові будинки та місцеве депо, каже харківський міський голова Ігор Терехов.
Бомбили Салтовское депо. Сгорело несколько наших с вами новых красных автобусов, трамваи. Враг целенаправленно разрушает инфраструктуру города Харькова.
Незважаючи на обстріли та транспортний колапс, у Харкові продовжує працювати Центр служби крові.
Коли взагалі був відсутній транспорт, коли взагалі місто не рухалось, волонтери привозили нам донорів із різних куточків міста. Ми жодного дня за весь цей період не зупинилися.
Секрет стабільної роботи простий, каже заступниця директора Центру служби крові Олена Малигон.
Ми тут живемо з двадцять четвертого лютого. З родинами, з дітьми. Зранку встав і вже на роботі. Те, що вони знаходяться саме тут, це дає стабільність в безперебійній цій роботі. Я знаю, що вони живі, здорові, кожен з них вийде, виконає свою функцію і наші заклади будуть забезпечені.
Залишається цілодобово на робочих місцях і персонал перинатального центру в Харкові. Немовлят і породіль разом з обладнанням перемістили в підвал, вони під постійним наглядом.
На этом маленьком пятачке и весы, и пульсоксиметры, и перфузоры, и пеленальные столы, лампы фототерапии, обогревы.
У харківських пабліках з'являються повідомлення, що перинатальному центру потрібен запас продуктів та гігієнічних засобів. Завідувачка відділенням патології новонароджених Ольга Мельничук каже, що є все, але не знають, наскільки вистачить, бо діти, які там перебувають, їдять по вісім разів на день.
Дай Бог здоровья медсестрам, которые тут с нами день и ночь, и всем, кто нам тут помогает.
На прохання відгукуються підприємці, волонтери та звичайні харків'яни. Вибухи не припиняються.
По нам. По нам. Идите, я догоню.
Зупинене місто та шоковані люди не встигають оговтуватися. У мережі очевидці публікують наслідки ударів.
До Харкова з усіх усюд їде гуманітарна допомога. Її доправляють регіони України та європейські країни. двадцять восьмого лютого у Харківській військово-цивільній адміністрації оголошують про створення обласного логістичного центру гуманітарної допомоги. Він буде приймати та розподіляти гуманітарку, каже в ефірі нацмарафону керівник області Олег Синєгубов.
Ми зараз в місті Харкові розгорнули три логістичні центри, які будуть займатися прийомом продуктів харчування, засобів побутової хімії, одяг тощо. І зараз ми провели вже перемовини з власниками Нової пошти і будемо використовувати їх логістичні центри задля доставки вже цих вантажів безпосередньо до наших жилих кварталів, для того, щоб безкоштовно, звичайно, роздавати людям тих, хто в цьому потребує. Це і ліки, і продукти харчування, і одяг тощо.
Очередь капец. Ловите бизнес-план, короче, берете, жарите пирожки и приходите на мост.
Дефіцит продуктів, бензину та інших товарів виник через різкий стрибок попиту, спричиненого панікою, та через руйнування логістичної системи, пояснює економіст Тарас Данько.
Коли відбувається агресія, коли відбуваються військові дії, одним з завдань ворога є дестабілізація логістики, дестабілізація поставок в місто. Якщо ми розуміємо, що на кільцеві дороги міста Харкова перебувають танки, то, звичайно, фури, логістика, вони перестають працювати, вони не заїжджають в місто, скільки було вже в перший день прикладів, як розстрілюються в упор агресором вантажівки, приватний транспорт, пасажирський. Тому, звичайно, ніхто в Харків, коли є оточення міста, товари не повезе.
За перші дні роботи логістичного центру Харківщина отримує сім вагонів і дев'ятнадцять фур гуманітарного вантажу. Однак доставити допомогу вдалося не всюди.
Вчора ми вже почали розвозити, однак не змогли досягти Північної Салтівки. У нас є такий район, район Х Т З, тому що там ще тривали цілий день обстріли.
А, уже и вон. О! Со стороны Чернигова.
Від вибухів тряслися будинки та вилітали вікна, згадує житель Північної Салтівки Віктор Комаров.
Я не виїздив. Був з першого дня в своїй квартирі, а потім перебрався в підвал. Ховалися від снарядів, которые летали. Детская площадка рядом, там взорвалось четыре снаряда. Ну, так получилось, что как бы никого не задело, в дом попали. Там некоторые балконы пробили, некоторые окна выбило и все. У нас були часы такі, что мы засекали время по четыре, по пять часов летали ракеты и снаряды летали. Была такая напряженка, что прямо над ухом летали. Даже слышали, как они падали, и мы прятались в подвал от них.
Північна Салтівка опиняється у вимушеній ізоляції. За інтенсивністю обстрілів це найгарячіша точка на мапі Харкова.
Волонтери також не мали доступу до Салтовки, тому що волонтери – це цивільні особи, люди. Поліцейські їздили адресно, роздавали людям їжу, воду, просто роздавали.
Допомагати намагалися всі. Гуманітарну допомогу возили і поліцейські, згадує очільник обласного управління Нацполіції Володимир Тимошко.
Як була організована робота ще в березні місяці. Машина поліції заїжджає в пункти роздачі гуманітарної допомоги, загружає під зав'язку машину гуманітаркою і їздить туди, куди ніхто не мог приїхати. І заходили до тих людей, які не мали можливості вийти на вулицю. Північна Салтовка. Електроенергії немає, води немає, зв'язку немає. На Наталки Ужвій неможливо було подзвонити. Вивозили людей тільки для того, щоб вони хоча б могли по своїм батькам подзвонити. Працювали як таксисти. Вивозили людей з Північної Салтовки до метро.
На початку повномасштабного вторгнення ер еф Північну Салтівку обстрілювали майже щодня. Понад два місяці будинки були без електропостачання. Людям доводилося готувати їжу на вогнищі біля під'їзду, розповідає жителька Анна.
Ну, світла, води теж немає. От була вода, сьогодні немає. Спартанські условия. До кінця війни нічого не буде такого.
Харкову вдалося досить швидко подолати продовольчу кризу завдяки спільним зусиллям влади, місцевого бізнесу та самих містян, зазначає економіст Тарас Данько.
І харків'яни себе досить поводили організовано, і приватний сектор, державний сектор. Кожний в межу своїх можливостей робив кроки, спрямовані на стабілізацію ситуації. Саме те, що у нас ринкова економіка, і те, що у нас вільно регульований ринок, насправді це сприяло виходу з цієї ситуації досить швидко, тому що бізнесмени, харківські бізнесмени, наголошу, почали вже з першого дня саме по тих ланках діяльності, за які вони відповідають, налагоджувати постачання в місто зі своїх запасів тощо, тощо. Уявити, припустимо, цю ситуацію в економіці, яка там більш регульована, де є втручання уряду, де уряд контролює всі процеси, просто неможливо.
За перші двадцять днів повномасштабної війни на Харківщину прибуло більше двохсот вагонів та понад сто фур гуманітарної допомоги. Паралельно відновлюються поставки продовольства до магазинів і супермаркетів. Місто виходить із заціпеніння та пристосовується до життя в режимі війни, але одночасно порожніє. Залізницею, автівками харків'яни їдуть в евакуацію. Це подкаст «Пошрамований». Я Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах.